На цю посилку я очікував 3 роки. Зараз я вам покажу, що в цій посилці. Як думаєте, що там? Що треба було очікувати 3 роки, щоб так тішитись? Можеш показати? Так. Подаруночок такий Міленіум шоколад. Но саме головне, ох, я вам кажу, це, ну, скажімо так, результат всіх моїх затрат на приймальний пункт за 3 роки. 3 роки я добивався, добивався і... Так. Так, ще. Зараз я вам прочитаю. А? Класно. Вибір країни. Так, експертна оцінка. Що документ підтверджує, що за результатами фінансово-економічного та репутаційного аналізу перша онлайн-прийомка нагороджується онлайн-сервіс металоприймання року «Вибір країни 2025». Я просто в шоці. Це завдяки вам, друзі, бо ви в нас вірили, ми ставали заради вас кращі. І зараз будемо дивитися, що там ще є. Так, болгарку вже можна від Дніпро-М забрати. Так, це воно буде десь ось тут ми так будемо висіти, буде так. Тепер далі. Це ще не все. Хоп. Ага, звідси. Почекайте, бо ще не знаю, як воно відкриває. Ага. Перша онлайн-прийомка, онлайн-сервіс металоприймання року. Ось так це все виглядає. Ставимо тепер сюди. Так. Також у нас є. Тепер ми можемо брендувати. І в нас на сайті буде значок, що ми вибір країни в 2025 році. Тепер далі. Ще є нагороди. Це зателефонував нам аналітичний центр «Вибір країни» і сказав, що по нашим дослідженням проаналізували нас з всіма нашими конкурентами. Вони показували мені в списку, з якими конкурентами був проводився аналіз. Їх я не буду називати. Статус звання «Професіонал року 2025 року». Нагороджується власник першої онлайн-прийомки Турабов Старцев Дмитро Володимирович за значні професійні здобутки, силу духу та віддану працю задля розвитку компанії та процвітання України. Ось таку нагороду отримав. Так, це така особиста, можна сказати, нагорода. Далі. Статус звання «Золоті руки» 2025 року. Нагороджується власник першої онлайн-прийомки за досягнення, ви зрозуміли. Ще одна нагорода, якою мене нагородили. Це все десь ми тут повішимо і це, ну я наголошую, що це все завдяки вам, бо не було би вас, не було би нас.
Так. І сам сертифікат. Все це те саме, що на городі, просто це вже офіційно з голограмами сертифікат. Друзі, 3 роки ми розвивалися, 3 роки ми ставали кращими, надали кращий сервіс з онлайн приймання металобрухту в Україні. Уявляєте? Я вас люблю, ви найкращі, це все завдяки вам, а ми погнали працювати і ставати кращими. Но сюрпризи ще на цьому не закінчуються. Завтра, післязавтра буде ще один сюрпризик.